Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як правильно описувати предмети за допомогою спостереження. Це важлива навичка, яка допомагає нам уважно розглядати навколишній світ і вміти чітко передавати свої враження іншим. Перш за все, треба уважно подивитися на предмет, який ви хочете описати. Подумайте, що в ньому вам цікавого і що відрізняє його від інших предметів. Наприклад, це може бути яблуко, книжка або навіть предмет із вашої кімнати. Щоб опис був точним і зрозумілим, треба звернути увагу на декілька основних характеристик предмета. Це форма. Чи є предмет круглим, прямокутним, квадратним, або, може, він має складну форму. Розмір. Який розмір предмета? Чи він великий, малий або середній? Колір. Якого кольору предмет? Він може бути однотонним або різнокольоровим. І матеріал. З чого зроблений предмет? З пластика, дерева або, може, він металевий. Не забувайте звертати увагу на дрібні деталі, які можуть бути цікавими. Наприклад, чи є на предметі малюнок, чи яка у нього текстура, якісь чи можуть бути елементи, такі як ручка, кнопки, візерунки чи інші особливості. Задайте собі питання, для чого цей предмет використовується, чи як він допомагає людям. Це дасть вашому опису практичної цінності, зробить його більш зрозумілим. Тепер ми готові створити власний опис. Наприклад, це червоне яблуко круглої форми. Воно середнього розміру з гладкою поверхнею. У нього є невелика черешка на верхівці. Його шкірка глянцева, а всередині соковита та солодка м'якоть. Описувати предмет за спостереженням дуже цікаво. Завдяки цьому ви можете чітко і детально передати свої враження, а також розвинути свою уважність та спостережливість. Практикуйтеся, опишіть різні предмети навколо себе, і ваша здатність точно описувати навколишній світ покращиться. Дякую за увагу! Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Успіхів у навчанні!